На Полтавщині сніг і хуртовина, на дорогах ожеледиця. Поліція закликає водіїв дотримуватися безпечної швидкості й дистанції, а пішоходів бути максимально уважними на переходах. Деталі у нашому матеріалі.
На Полтавщині 26 грудня сніг і хуртовини, на дорогах місцями ожеледиця. Правоохоронці закликають водіїв бути максимально уважними за кермом, а пішоходів не ризикувати на переходах.
В зв'язку з погіршенням погодних умов, ожеледиці та снігу на районах працюють групи реагування поліції, підрозділів поліції Кременчуцького районного управління поліції. Також наряди поліції контролюють, якщо є дорожні ділянки, де ускладнено рух, відразу на місце викликається комунальна техніка для того, щоб не було заторів.
Поліція радить завчасно знижувати швидкість перед поворотами, перехрестями, світлофорами та пішохідними переходами, тримати безпечну дистанцію і уникати різких маневрів та гальмувань. Також нагадують про ремені безпеки і про те, що за можливості варто відкласти далекі поїздки в негоду.
В разі дорожньо-транспортної пригоди або якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваше авто з'їхало за межі проїжджої частини і вам потрібна допомога, також лінія 102, викликайте наряди поліції задля регулювання руху та допомоги водіям на місці події. Якщо раптом щось з автомобілем, технічна несправність, також наряди поліції відразу прибудуть для того, щоб допомогти вам на дорозі, щоб в таких випадках, як минулого року, де замерзали транспортні засоби, або потрібно дитину з автомобіля передати, відвести до місця, де тепло. Також працюють наші наряди груп реагування. На сьогодні, станом на 12 годину, на території Кременчуцького району затруднень руху немає.
Перед виїздом рекомендують перевірити технічний стан авто та справність світлових приладів, а для паркування обирати місця подалі від дерев, рекламних конструкцій і ліній електропередач. Пориви вітру можуть спричинити пошкодження.
На нерегульований пішохідний перехід. Обов'язково ви повинні впевнитися в тому, що водій авто вас побачив і зупинив швидкість. Так як зупинити транспортний засіб, особливо вантажівку, дуже важко, коли є такі погодні умови. Десь слизька ділянка дороги. Обов'язково впевніться в тому, що авто зупинилося, тоді тільки починайте рух. В позаміських, за межами міста, велосипеди, мотоцикли, в такі погодні умови взагалі не виїжджайте на таких транспортних засобах. І черговий раз нагадуємо, в вечірній час помітьте себе на дорозі ліхтариком, маячком, світловідбиваючими елементами або яскравими жилетками, які наразі продаються у всіх автомагазинах. Чим ви будете яскравіші, тим безпечніший ваш рух по проїжджій частині.
У темну пору доби пішоходам радять використовувати світловідбивні елементи і переходити дорогу лише у визначених місцях.
Якщо ви потрапили в скрутне становище через негоду або стали учасником ДТП, звертайтеся по допомогу за номерами 102 або 101.